Вітаю вас, шановні друзі! Ще одна футбольна неділя пройшла. І я вам хочу сказати, без якихось сенсацій, все, все як мало бути. Всі фаворити виграли свої матчі. Барселона перемагає, Реал Мадрид перемагає, Інтер перемагає, П С Ж перемагає, Арсенал виграв, виграв свій матч в дербі, Ліверпуль, Манчестер Сіті, все ж таки Манчестер Сіті вириває перемогу. Але все це сьогодні ми будемо обговорювати більш детально в шістдесят першому випуску проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуй україномовний контент. Ну що ж, починаємо. Розпочнемо ми з е, А П Л. Матчу е, Манчестер Юнайтед Тоттенхем. І я вважаю, що Манчестер Юнайтед трохи <laughs> приходить до тями. Чотири перемоги поспіль. Він вже претендує навіть на друге та третє місце. Я думаю, що це максимум Манчестер Юнайтед в цьому сезоні. На перше місце він ніяк не запригне, але е, все одно, е, те, як чотири матчі вони зіграли проти, проти Манчестер Сіті, Арсеналу, Вулхема та Тоттенхема, е, всі чотири перемоги. До цього вони зіграли три нічиї з Лідсом, Вулверхемптоном та Бернлі. Е, якщо б вони там добрали ці шість очок, які вони втратили, то вони б зараз були на другому місці. Ділили би друге місце з Манчестер Сіті. Але е, якось так. Легка перемога на Манчестер Юнайтед, тому що видалення Крістіана Ромеро, я, якщо чесно, не зрозумів. Е, так, там дуже неприємний фол, але ну, за це червону карту, ну, так, була боротьба, але червона карта, ну, рішення були дивні е, в цьому турі в англійських ну, судді, але ми ще до цього дійдемо. Е, Манчестер Юнайтед потім е, забив е, два голи. Першим голом відзначився Мбеумо е, з подачі Майну. І в першому таймі вже Манчестер Юнайтед повів рахунку і трохи видихнув. І в другому таймі поставив крапку Бруно Фернандеш. два нуль. Манчестер Юнайтед четверта перемога поспіль. Лідс виграв у Ноттінгема три один, та Ноттінгем, я думаю, що буде боротися за виживання з Вестхемом. З Вестхемом. І все. Я думаю, що ці дві команди будуть боротися за виживання. Челсі три один перемагає Вулверхемптон, Кол Палмер робить хет-трик. Ну, без шансів, якщо чесно, в першому таймі три нуль і все. Вулверхемптон без шансів програє. Ця команда точно вилетить до чемпіоншипу. Евертон вириває перемогу Вулхема, хоча Вулхем переважав Евертон по всім статтям, по моментам в першому таймі вони повинні забивати було три голи, але забили лише один, а Евертон в другому таймі використав свої два моменти. Миколенко забив в цьому матчі, але в свої ворота, а потім гарно підключився до атаки, обіграв і віддав чудовий асист на свого гравця на Дьюсбері Холла, і він зрівняв рахунок. Потім Бернд Лено забив е, кулаком собі в свої ворота. Евертон перемагає та бореться за е, Єврокубки. Вестхем виграє в дуже можливому матчі, і Бернлі з Вулверхемптоном, я думаю, що вже е, нікуди не дінуться від чемпіоншипа. Вестхем буде ще боротися з Лідсом та з Ноттінгем Форестом. Ну, подивимось. Борнмут Астон Вілла. Астон Вілла потроху втрачає можливості на чемпіонство, і я думаю, що вони будуть боротися з Челсі, Манчестер Юнайтедом та Ліверпулем за Лігу чемпіонів. Ну, якось так, за першу п'ятірку. Там хтось вилетить на шосте місце з цих чотирьох команд, але подивимось, боротьба за Лігу чемпіонів в Англії буде дуже шалена. Арсенал виграє три нуль, дуже стабільно грає Арсенал останнім часом, і я не знаю, що може зупинити Арсенал. В них календар дуже такий, ну, не, не сильно <clears throat> складний. Брентфорд, Віган, Вулверхемптон, і потім трохи Тоттенхем, Челсі, Брайтон, Евертон. Ну і потім фінал з Манчестер Сіті Кубку Англійської ліги. То я не скажу, що тут є якісь команди, які можуть в них відібрати очки. Хоча в А П Л можуть відібрати е, люба команда очки, але більш стабільної команди, ніж Арсенал, зараз я в А П Л не бачу. Брентфорд виграє у Ньюкасла три два в шаленому матчі. Там і Ньюкасл вів рахунку, потім е, <clears throat> і нічия була два два. Ярмолюк відіграв п'ятдесят шість хвилин в цьому ну, матчі. Е, він вийшов на п'ятдесят шостій хвилині, я вибачаюсь. Е, <clears throat> і на вісімдесят п'ятій хвилині Уітара забив третій м'яч і приніс перемогу Брентфорду, та Брентфорд продовжує гонитву за Єврокубками. Крістал Пелес виграє у Брайтона один нуль. І дивимось турнірну таблицю. Арсенал п'ятдесят шість очок, Манчестер Сіті п'ятдесят. Не багато очок різниця, але е, так як вчора грав Манчестер Сіті і як грає Арсенал, ну, я не знаю. Бо, ну, боротьба буде до останнього, але Манчестер Сіті, мені не здається такою стабільною командою, як Арсенал в цьому сезоні. Другий Манчестер Сіті, і я вважаю, що це його місце в цьому сезоні. Астон Вілла, Манчестер Юнайтед, Челсі, Ліверпуль. От ці команди будуть боротися за, за третє, четверте та п'яте місце Ліги Чемпіонівської. А от хто буде шостим, поки відстає е, Ліверпуль. Так, його наздогнав Брентфорд. Е, і Брентфорд може теж в цю ну, боротьбу вклинитися, але ну, подивимося, як він зможе це зробити. Ну, Конкуренцію ставити таким клубам Челсі, Манчестер Юнайтед, Астон Вілла та Ліверпулю. Але подивимось, в них стільки ж очок, скільки у Ліверпуля. Дивимось в підвал, тут без шансів, Бернлі, Вулверхемптон. Подивимось, як от за восьме місце Ліги Конференції це буде боротися. Е, ну, я вважаю, що з, ну, з Тоттенхемом. Ну, так, Тоттенхем з п'ятнадцятого місця до восьмого ще буде боротьба, я думаю, до останнього туру. Але Том Франс, я не бачу, що він зробив такого, що не мов, не, не мав зробити Постекоглу. Ну так, він вивів Тоттенхем до першої вісімки, але якщо подивитися, які суперники були у Тоттенхема, ну, в Лізі чемпіонів, я не думаю, що це супер результат, який він видав. І дивимось турнірну таблицю бомбардирів. двадцять один гол у Холланда, сімнадцять у Тяго з Брентфорда. Вони будуть боротися, впевнено, до останнього туру. Холланд поки буксує, не так часто забиває. <laughs> Собослай йому не дав забити цей м'яч в, в матчі з, Арсен... з Ліверпулем. Ну і здається, що цей матч Манчестер Сіті Ліверпуль, ну, він був центральний, але до сімдесят п'ятої хвилини я не, ну, не, не скажу, що він був дуже цікавий. Так, Домінік Собослай плюнув гарний, ну, штрафний удар, але ну, це штрафний удар. Потім так, навіс, Холланд скидує на Бернардо Сілву, і трохи гра е, ну, пожвавилася один один, глядачі побачили голи. І потім якийсь дивний пенальті, я не зрозумів, за що він дав цей пенальті, кудись вибив м'яч, перечепився за воротаря. Ну, я не знаю, як за такі пенальті давати. Ну, суддівські рішення в, в цьому турі вони, вони в Англії були якихось ди, ну, дивні. І потім ще <laughs> Домінік Собослай не дав забити Холланду ще один гол. Його за це видалили, штрафний удар. Та все одно Манчестер Сіті перемагає два один. Але якщо б рахунок був один один чи два один програвав Манчестер Сіті, і таке ну, ну, і сталося, що м'яч котиться в ворота, але Домінік Собослай його чіпляє, чіпляє до того, як м'яч опинився, ну, в воротах, ну, я не, роз, не, не, ну, не розумію, чому не зарахували цей гол. Я по якихось правилах. Ну, продовжується ж гра, правильно? Був, був фол відклад, ну, відкладений, але м'яч та котиться, ну, ну, ворота. На користь цієї команди. Чому він е, не дав дограти, я не зрозумів. Ну, ось такі суддівські рішення незрозумілі. Йдемо далі. До Іспанської ліги. Іспанська ліга не ну, принесла одну сенсацію. Атлетико Мадрид програв Бетісу один нуль.
Після того, як п'ять нуль три дні тому виграв Атлетіко у Бетіса на виїзді, а зараз програє один нуль вдома, хоча мав моменти і забивав голи так з офсайду, але Атлетіко, ну, поки, ну, воно буде претендувати на третє місце і воно буде суперкубкове, тому що так розподілилися сили в Кубку Іспанії, що їм треба вигравати третє місце у Вільяреалу, щоб, ну, бути учасником Суперкубка. Але це дуже далеко, і цей матч вдарив по Атлетіко, тому що сьогодні Вільяреал буде грати з Еспаньолом. Це тут також дуже цікавий матч, будемо дивитися сьогодні його. Але Атлетіко програє цей матч. Осасуна виграла у Сельти два один. Також Осасуна це гарний результат, тому що вони під, наздоганяють Сельту, Бетіс та Еспаньол. Там буде дуже шалена боротьба за е, е, Лігу конференції, Лігу Європи. Подивимось. Мальорка три нуль виграла у... <laughs> Мальорка програла три нуль Барселоні е, дуже легко. Е, Ламін Ямаль, Роберт Левандовський та Берналь забивали свої голи. Але там була тотальна перевага Барселони. Барселона весь матч знаходилась в... на половині, ну, Мальорки і домінувала в цьому матчі та заслуговувала на цю перемогу три нуль. Реал Сосьєдад виграв у Ельче три один, Хетафе два нуль у Алавеса виграла, Жирона не втримала перемогу над Севілією, вела до дев'яносто плюс третьої хвилини, а потім пропустила гол та втратила перемогу. Таке буває, Жирона всередині турнірної таблиці. Я не думаю, що вона вилетить в цьому сезоні, але, ну, їм треба набирати очки. Атлетік виграв чотири два у Леванте та трохи приходить до тями. Їм треба вигравати у Реал Сосьєдада в Кубку Короля, щоб претендувати на Суперкубок. Якщо вони пройдуть, то вони точно будуть в Суперкубку. Та і потім претендувати на трофей, щоб бути в Єврокубках. Хоча вони і так будуть претендувати на Лігу конференцій та Лігу Європи, що в цьому, в цьому сезоні в чемпіонаті. І останній тур, центральний матч цього туру, Валенсія-Реал Мадрид. Очікував я від Валенсії трошки більшого, але ну, по грі я бачив, що Валенсія, ну, вона мала один момент після того, як пропустила гол, в стійку влучив е, Толі Пепелу. Е, і, і це все. Ну, Валенсія не виглядала гострою в атаці. Так, вони захищались дуже класно, але е, один момент, коли Каррерас проштовхнув поміж трьох захисників та потрапив між ніг захиснику в ближній кут. Ну, забив гол Реал Мадрид і все. І Валенсія трохи Почала відкриватися. Вони мали оцей один момент, але не змогли його ре- реалізувати. Та Реал Мадрид на дев'яносто плюс третій хвилині на контратаці забив гол. Кіліан Мбаппе забив свій черговий гол. Дивимось турнірну таблицю. Реал Мадрид п'ятдесят сім очок, Барселона п'ятдесят вісім. Тут нічого не змінилося. В одне очко Барселона переважає Реал Мадрид. Атлетіко має сорок п'ять очок, Вільяреал має сорок два, але у Вільяреала дві гри в запасі. І я думаю, що Вільяреал буде третій після двох дограних своїх матчів. Бетіс тридцять вісім очок, Еспаньол тридцять чотири, Сельта тридцять три, Реал Сосьєдад тридцять один, Осасуна двадцять дев'ять, Атлетік двадцять вісім. Отут буде боротьба за п'яте, ну, за, ну, за п'яте, так. З п'ятого по десяте місце, я думаю, що претендують команди на це п'яте місце. Якщо іспанські клуби непогано виступлять в Єврокубках, то вони отримують п'яту сходинку Лігу Чемпіонівську. І це за п'яту строчку тут буде шалена боротьба. Жирона наших гравців, українців, дванадцята. Вона також буде претендувати на восьме місце, на Лігу конференційську, п'ять очок. Я думаю, що це не, ну, невелика відстань від Єврокубків. В зоні виліту Райо Вальєкано, яка грає в Лігу конференції, яка потрапила в топ вісім. Їм треба, <laughs> ну, як намога швидше перемагати, щоб ви вилізти з цієї ями, але там все дуже щільно, одна перемога їм, ну, дозволяє вилізти з зони виліту та займати впевнене місце в турнірній таблиці. Ов'єдо та Леванте, повні аутсайдери цього розіграшу Ла Ліги, вони внизу турнірної таблиці. Бомбардири. Кіліан Мбаппе двадцять три голи, Мурічі п'ятнадцять, Ферран Торрес дванадцять, Будімір одинадцять та Ламін Ямал з Левандовським мають по десять забитих м'ячів. Ось такий тур видався в Іспанії. Йдемо далі до Італії. Десь у нас, ну, знов-таки не було якихось сенсацій. Джено програла Наполі три два, Руслан Маліновський забивав в третьому матчі поспіль, і він влучив в Джено за системою гол плюс пас, п'ять голів, три асиста, але цей пенальті не допоміг Джено виграти цей матч чи зіграти в нічию. На останніх хвилинах Хойлунд е, приніс перемогу Наполі з, також з пенальті три два. Верона грає з Пізою нуль нуль, Фіорентина грає з Торіно два два, Парма виграє у Болоньї один нуль, Лече Удінезе два один, Інтер перемагає п'ять нуль та дуже стабільно йде до перемоги в Скудетто, але там п'ять очок від Мілана, але зараз та вісім, Мілан ще не зіграв свій матч.
Я не знаю, що треба робити Мілану, щоб Інтер ну, не виграв цей момент. Але я думаю, що Інтер виграє матч, Мілан виграє у Інтера, ну, ну, матч зміжний, тому буде два очки, і там е, подивимось, десь одна осічка у Інтера може бути, тому що Ліга Чемпіонів все ще попереду. Мілан не грає в Єврокубках, тому в них є шанс підготуватися до чемпіонату в цьому сезоні. Ювентус два два вирвав перемогу на останніх хвилинах з Лаціо. Педро забив гол на дев'яносто п'ятій ну, плюс минуті. Потім два нуль Ісаксен веде ну, Лаціо. Я скажу, що після цього голу Ювентус трохи завівся. На шістдесятій хвилині Маккені забив певно перший гол, і на дев'яносто шостій хвилині Калулу зробив рахунок два два. Остаточно Ювентус втрачає два очки, я вважаю, що, тому що сьогодні Рома їх може наздогнати, в них буде е, рівна кількість очок, але Ромі ще потрібно виграти у Кальярі. Це дуже непроста команда, яка, ну, кусається ще як. Дивимось турнірну таблицю. Інтер п'ятдесят вісім очок, Мілан п'ятдесят, але ще одна гра в запасі. Наполі сорок дев'ять, Ювентус сорок шість, Рома сорок три, гра в запасі. Комо також сьогодні грає. сорок один пункт, вона також може трохи підназдогнати Ювентус. Італія, ну, теж претендує на п'яте лігочемпіонівське місце, але треба гарно виступити в Єврокубках командам, які залишилися в них. Зона виліта: Фіорентина на своєму місці вісімнадцятому, Піза та Верона. Ну, подивимось, Фіорентина якби також вона грає в Лігі конференції в першій вісімці, але три очки відділяють їх від рятівного місця, там, де Лечче виграє Удінезе і трохи відривається від Фіорентини, а Фіорентина цей матч не виграє. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Мартінес Лаутаро, чотирнадцять голів. Я думаю, що він буде найкращим бомбардиром. Ніко Пас другий, вони ділять другу, ну, сходинку з Ілдизом, Хойлундом, Пулішиком і Дувіксом з Комо. Тут шалена боротьба за друге місце. Я думаю, що Лаутаро ніхто не наздожене. І в Бундеслігу. Бундеслігу зайдемо там, де Боруссія Дортмундська не відпускає Баварію. На вісімдесят сьомій хвилині вони виривають перемогу. Серу Гірасі забиває цей гол та приносить Борусії важливу перемогу, тому що Борусії треба постійно вигравати та чекати осічки Баварії. Так, якщо Баварії будуть як з Хофенхаймом ставити по два пенальті та видаляти гравця, то я думаю, що ну, у Борусії нема шансів.
Але подивимось, Борусія, ну, Борусія буде вигравати, Баварія, я впевнений, ще буде помилятися, тому що Ліга Чемпіонів в них, у Борусії також, у Борусії ще і кваліфікація, ну, одна шістнадцята, але я впевнений, що Борусія все витримає та буде боротися до останнього. Лейпциг переміг два один у Кьольна. Борусія Мюнхенгладбахська моя зіграла з Байером один один. Вердер програв Фрайбургу один нуль. Майнц два нуль перемагає Аугсбург та вже точно вилізає з тої ями, які вони були, коли грали на два фронти, на Лігу конференції та на чемпіонат. Але зараз знову почнеться Ліга конференції, їм треба <laughs> буде знову буксувати, та я думаю, що вони з цим впораються. Сан-Паулі два один перемагає Штутгарт, несподівано. Гамбург виграє два нуль у Хайденхайма та Айнтрахт Франкфурт вигра... зіграв нічю з Уніон Берліном. Дивимось турнірну таблицю. Баварія п'ятдесят чотири, Борусія сорок вісім. шість очок різниця, все ще попереду. Хофенхайм е, свій матч е, на цей раз програв і трохи Борусія відірвалась від нього. Я думаю, що перше-друге місце будуть, ну, ділити Борусія Дортмундська та Баварія. А от за Лігу Чемпіонівське місце також Німеччина претендує на п'яте Лігу Чемпіонівське місце. З третього по п'яте місце буде дуже шалена боротьба, тому що там Байер, Штутгарт, Лейпциг та Хофенхайм буде боротися за ці позиції. За Єврокубки також буде боротися Фрайбург, Айнтрахт, Франкфурт, Уніон Берлін, Кьольн. За Лігу конференційське місце буде також шалена боротьба. Зона виліта: Хайденхайм останній, Сан-Паулі та Вердер з Вольфсбургом ділять е, перехідне місце по дев'ятнадцять пунктів. Майнц вже має двадцять один пункт та трохи відірвався від зони виліта. Турнірна таблиця бомбардирів. Гаррі Кейн двадцять чотири голи. двадцять чотири. Це просто якийсь просто шалений гравець. Я не знаю, ну, вони зіграли на три матчі менше, ніж е, чемпіонат Іспанії, Італії, е, ну, там, де по двадцять команд, е, але все одно він забив більше, ніж Холланд та Мбаппе. Ну, це дуже шалений результат. І йдемо до Франції. Франція нам не принесла якихось сенсацій. Ланс перемагає у Рена три один та продовжує гонитву за П С Ж. П С Ж свій матч виграв п'ять нуль у Марселя без шансів. Просто виніс Марсель з перших хвилин. Вони домінували і не, не дали Марселю навіть нічого створити. Ліон перемагає Нант, Ендріка видалили. Це шанс для Яремчука в наступному матчі зіграти відразу в основному складі, але ще він не активний. У нього ще травма ікри, але я думаю, що він повернеться на наступній неділі, тому що сказав Пауло Фонсека. Страсбург програє Гавру два один, Осер грає з Ф К Парижем нуль нуль, Анже виграє у Тулузе один нуль, Монако знову не виграє, вона зіграла нуль нуль з Ніцею.
Брест два нуль з Лор'яном та Ліль грає з Мецом нуль нуль. Дивимось турнірну таблицю. П С Ж п'ятдесят один пункт, Ланс сорок дев'ять, два очки різниці. Я думаю, що Ланс буде боротися до останнього з П С Ж. Ліон дев'ять очок, ну дуже тяжко буде їм наздогнати П С Ж. Треба чекати дуже багато осічок від, ну, парижан та Ланса. Ну, але подивимось, подивимось. За четверте Ліга Чемпіонівське місце буде, ну, не те, що боротьба, я думаю, що Ліль, Рен та Страсбург вклин-, вклиниться за четверту позицію, але Марсель та Ліон, е, буде боротися за третю та четверту позицію. Тут є важливість, е, цих позицій, тому що четверте місце – це кваліфікація в Лігу Чемпіонів, а не прям-, пряме попада-, ну, потрапляння до, е, групового етапу, етапу Ліги, Ліги Чемпіонів. Так, Монако в нас десяте, ну, за сьоме місце, за шосте, за, лі-, за Лігу Європи, за Лігу конференції воно буде боротися. Я думаю, що Монако потрібно вже зіграти в Лігі Європи чи в Лігі конференції, тому що в Лізі Чемпіонів вони, ну, в минулому ро-, році, е, в одній шістнадцятої, ну, вилітали. Так і щ-, зараз я думаю, що на П С Ж вони навряд чи пройдуть, але <laughs> подивимось. Я буду вболівати за Монако. Зона виліта тут без шансів. Тут три команди будуть боротися за перехідне з шістнадцяте місце. Мец, Нант та Осер. Вони будуть боротися за шістнадцяту сходинку, тому що там вісім очок до Ф К Парижа, і я не думаю, що тут є якісь шанси. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Грінвуд. В цьому році він впевнено йде на першому місці. Я Дембеле навіть не бачу, у нього сім голів. Панічелі одинадцять, Лепауль та Шульц мають по десять голів. Подивимось, як тут буде розвиватися гонитва бомбардирів. І ще заглянемо до Португалії. Там виграла Бенфіка, нарешті, слава Богу, два один. Дуже тяжкому матчі, знову тяжкий матч в чемпіонаті Португалії для підопічних Жозе Моурінью. Мені здається, що з Реалом було намного легше грати, ніж от з цими командами, ну, ноунеймами Алверка чи Тондела, чи, чи що там ще в них є. Вони виграли вчора два один вдома, але забили вирішальний гол на вісімдесят шостій хвилині. Та сьогодні є шанс, ну, когось так точно наздогнати, тому що сьогодні грає Порту та Спортинг. І я думаю, <laughs> я думаю, що тут результат кожен підійде для Жозе Моурінью, тому що якщо виграє Спортинг, то вони трохи, ну, наздоженуть Порту заради чемпіонства. Шість очок – це буде непоганий результат Ну, на двадцять перший тур. Якщо виграє Порту, то це непоганий результат для виходу до Ліги Чемпіонів. Тому що Спортинг буде мати п'ятдесят один ну, пункт, а у Бенфіки сорок дев'ять, і вони за друге Ліги Чемпіонівське місце будуть ну, ну, боротися більше. Якщо буде нічия, це буде також непоганий результат для Бенфіки, але мені здається, що їм потрібна чиясь перемога. Ну, подивимось, як вони сьогодні зіграють, і вже будемо це обговорювати. На сьогодні це все. Все вам розповів. Ставте подобайку, якщо сподобався це відео. Тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступне відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Гарного дня, до побачення!